Шосткинській громаді поліцейські провели профілактичні заходи, спрямовані на запобігання дитячому травматизму в зимовий період. У поліції зазначають, що взимку кількість нещасних випадків за участі дітей зростає, адже активний відпочинок на свіжому повітрі часто супроводжується підвищеним ризиком травмування.
У зимовий період погодні умови створюють підвищену небезпеку для учасників дорожнього руху та громадян загалом. Ожеледиця, снігопади та обмежена видимість значно ускладнюють пересування містом та потребують підвищеної уважності. Поліція закликає громадян дотримуватися правил безпеки та не наражати себе й оточуючих на небезпеку.
Під час спілкування інспекторка з комунікації Інна Роскошна звернула увагу на правила безпечного катання на санках, лижах, ковзанах і тюбінгах. Окремо інспекторка нагадала про смертельну небезпеку виходу на лід.
Окрему увагу звертаємо на безпеку дітей під час зимових розваг. Кататися на санчатах, тюбінгах чи лижах дозволено лише у місцях, які не мають виходу на проїжджу частину. Заборонено з'їжджати з гірок поблизу доріг або виходити на тонку кригу водойм.
Окрему увагу приділили темі безпеки поблизу транспортних засобів у зимовий період.
Водіям у зимовий період слід особливо відповідально ставитися до керування транспортними засобами. Перед виїздом необхідно перевірити технічний стан автомобіля, використовувати зимові шини та дотримуватися безпечного швидкісного режиму. На слизькій дорозі варто уникати різких маневрів, екстреного гальмування та різкої зміни напрямку руху, а також дотримуватися збільшеної дистанції між транспортними засобами. Особливу увагу необхідно приділяти пішохідним переходам, зупинкам громадського транспорту та місцям поблизу навчальних закладів, де на дорозі можуть з'явитися діти.
Дітям нагадують про необхідність бути особливо уважними під час переходу проїжджої частини, адже через ожеледицю гальмівний шлях автомобіля значно збільшується. Також школярам порадили носити світловідбивні елементи на одязі в темну пору доби, щоб бути помітними для водіїв.
Пішоходам варто обирати зручне неслизьке взуття, рухатися повільно, уникати різких рухів і бути обережними поблизу будівель, з дахів яких можливе падання снігу або бурульок. Переходити проїжджу частину необхідно лише у встановлених місцях, попередньо переконавшись, що транспортні засоби зупинилися. У темний час доби та в умовах поганої видимості рекомендується використовувати світловідбивні елементи на одязі та не відволікатися на мобільні телефони чи навушники. Батькам варто постійно нагадувати дітям правила дорожнього руху та контролювати їх дозвілля, особливо у вечірній час. Поліція наголошує, що уважність, відповідальність і дотримання елементарних правил безпеки допоможуть уникнути травмувань, дорожньо-транспортних пригод і надзвичайних ситуацій у зимовий період.
У поліції закликають дітей та батьків бути уважними, дотримуватися правил безпеки та пам'ятати: зимові розваги мають бути не лише веселими, а й безпечними.